Андрій Павловський народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Києві. За освітою магістр державного управління, екс-міністр соціальної політики та праці опозиційного уряду України, народний депутат попередніх скликань.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії, народний депутат України попередніх скликань Андрій Павловський. Добрий вечір, пане Андрію. Ну і будемо,
Добрий вечір, вітаю вас і наших слухачів і глядачів.
будемо говорити про те, що ем ве еф високо оцінює дії уряду. От на вашу думку, чим зумовлені такі оцінки?
Дійсно, уряд про це радісно повідомив. Навіть була окрема стаття міністра фінансів пані Єресько, яка написала, що все як класно, яке велике взаємопорозуміння зараз з Міжнародним валютним фондом. І дійсно, уряд зараз беззаперечно виконує всі завдання Міжнародного валютного фонду. Якщо раніше інші уряди якось пручались цьому певним, ми розуміємо, непопулярним заходом, то цей уряд все виконує. Ну, зокрема, в силу свого монетаристського світогляду, чиновники ем ве еф перше завдання ставлять це зменшити дефіцит державного бюджету. І дійсно уряд його зменшує за рахунок скорочення фінансування соціальних програм, за рахунок заморожування соціальних стандартів. І ми бачимо, що і прожитковий мінімум, і мінімальна зарплата, і, і пенсія заморожені на рівні тринадцятого року.
Пане Андрію, так він не просто, він не просто його зменшує. Я, наскільки знаю, у нас зараз профіцит бюджету за рахунок цієї інфляційної складової, падіння гривні.
Ну, тут багато факторів накладається, в тому числі це заморожування соціальних програм, соціальних стандартів. І, на жаль, така тенденція буде продовжуватись в наступному році. Як щойно стало відомо, Міністерство фінансів планує, що мінімальна заробітна плата в наступному році буде тисяча триста сімдесят вісім гривень. В той же час, як
Ну і в грудні тисяча п'ятсот вже, наступного ж року.
це буде з першого січня наступного року. тисяча триста сімдесят вісім гривень, в той же час, як Міністерство соціальної політики публікувало дані, що в цінах червня місяця цього року фактичний прожитковий мінімум для працездатних осіб складав дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень. От і порівняйте, це майже вдвічі більше фактичний прожитковий мінімум, ніж той, що нам хочуть з наступного року мінімальну зарплату встановити. Тобто це вже є певна невідповідність тим же <laughs> європейським соціальним нормам і стандартам.
Інший напрямок, який задає, задає Міжнародний валютний фонд, це зменшення дефіциту і старих боргів Нафтогазу. Дійсно, уряд робить певні кроки. І знову за рахунок чого? За рахунок того, що збільшують в декілька разів вартість комунальних послуг для населення. На газ взагалі в сім разів ціна на газ для населення виросла. Ну, ідуть таким шляхом. І третє завдання – це зменшення дефіциту бюджету пенсійного фонду. І уряд нам нещодавно в особі міністра соціальної політики Павла Розенка казав, що ми от в результаті важких переговорів з Міжнародним валютним фондом відстояли те, що можна буде не підвищувати пенсійний вік для населення. Разом з тим, от буквально декілька тижнів тому була прийнята постанова уряду за номером п'ятсот двадцять дев'ять, якою фактично збільшили на п'ять років страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію для майже всіх бюджетників. В першу чергу це стосується вчителів, лікарів, працівників соціального захисту, людей, що працюють на шкідливих виробництвах. Це буде зачіпати один і шість десятих мільйона наших громадян. Це збільшення стажу. Ну, це, і фактично це буде і підвищення пенсійного віку, тому що цим людям, щоб отримувати ту жалюгідну пенсію, яку отримують бюджетники, то треба буде на п'ять років більше працювати, щоб заробити цей стаж.
Ну от, пане Андрію, якщо такі жорсткі вимоги Міжнародного валютного фонду і уряд їх, їх так чесно е, виконує, а могли би обійтися без допомоги Міжнародного валютного фонду?
Ну, ви знаєте, це залежить від спроможності уряду, урядових переговорників відстаювати свої позиції, переконувати чиновників міжнародних фінансових організацій. Ну, ну, всі ми розуміємо, в якому важкому стані зараз знаходиться Україна. Що найбільше від того потерпають звичайні громадяни. Тому треба було все-таки щось зробити, щоб їх захистити. І уряд повинен згадати, що основною функцією уряду є захист території, населення України, в тому числі і соціальний. Але, на жаль, про цю функцію забувають і не відстоюють, не захищають права і інтереси, в першу чергу, простих громадян. От що цікаво, вирішують оці проблеми і завдання, які ставить перед нами Міжнародний валютний фонд, за рахунок інтересів, за рахунок добробуту звичайних громадян. В той же час інтереси великих фінансово-промислових груп, олігархів, як їх називають, практично не зачіпають. Ви ж подивіться, і в минулому році, І в цьому, як вивозили мільярди доларів до офшорів, так і вивозять. Практично мало що зроблено, щоб зупинити оці чорні дири, позакривати офшорні. І багато що можна було б зробити, щоб все ж таки не таким важким і не таким сильним було затягування пасків саме за, для звичайних громадян.
А ми впевнені, що вимоги ем ве еф дійсно настільки жорсткі? Чи, можливо, це вже просто риторика, риторика уряду?
Ну, ви розумієте, чиновники ем ве еф, вони, як правило, всі за своїм світоглядом монетаристи. Їх цікавлять певні монетарні показники, щоб були дотримані, а там хай трава не росте. Але разом з тим, навіть ті завдання, які перед нами, ми зобов'язання ми беремо міжвалютним, Міжнародним валютним фондом, можна ж по-іншому виконувати, йти до цієї мети іншим шляхом.
Ну, конкретніше.
У нас чомусь уряд вирішив, що це все можна вирішити за рахунок, ну, за рахунок пересічених громадян, за рахунок простих українців. Ну, знову ж таки, це добре, що у нас буде фінансова стабілізація, але не видно за всім цим перспективи розвитку, розвитку економіки, пріоритетів нашої вітчизняної промисловості. Уряд навіть не каже, що от ми визначили пріоритети, от будуть такі-то, такі-то промислові галузі розвиватись, туди ми введемо нові технології, інвестиції і так далі. Потерпіть два-три роки, буде дуже важко, але потім почнемо розвиватись і такі-то, такі-то показники там, макроекономічних, в тому числі досягнемо.
Ну,
А ми ж бачимо по показникам соціальних стандартів, що вони будуть заморожені і далі на дві тисячі шістнадцятий рік.
ну от ми зараз говоримо уряд, уряд, уряд. А дійсно, нам треба відновлювати виробництво для того, щоб створювати нові робочі місця, щоб були перспективи для зростання цих заробітної платні і пенсій, в тому числі, відповідно, як наслідок. Але ж є і парламент, який має ухвалювати відповідні закони, які уряд мав би виконувати.
Безумовно. Ну, зараз у нас навпаки е, певні, так скажемо, певні експертні організації, які співпрацюють з тими ж міжнародними фінансовими організаціями, пишуть болванки законів, передають їх в уряд, а уряд такий слугує таким передаточним звеном, почтальйоном, поштарем, який доносить ці закони від свого імені до парламенту, а парламент під тиском тих же міжнародних фінансових організацій повинен ці закони приймати, які насправді зараз, от, ну, якщо стосуватись простої людини, життя її погіршують тільки, і фінансовий стан звичайної людини погіршився, і кожен, кожна родина по своєму сімейному бюджету, по гаманцю бачить, що її купівельна спроможність падає останнім часом. Але це і загроза для вітчизняної економіки. Якщо падає купівельна спроможність населення, вона стає менше пакувати вітчизняних промислових, промислових товарів, вітчизняні промислові підприємства банкрутіють, викидають більше людей на вулицю, стає більше безроботним. То це ми йдемо по такому порочному, на жаль, замкнутому колу, да, де одна проблема викликає іншу і так далі, і нема і виходу, і кінця краю цьому. Тому при всьому, при всій повазі до міжнародних фінансових організацій, уряд в переговорах з ними повинен заявляти, що Україна має свої певні національні інтереси, має своє бачення розвитку нашої української економіки. Ми повинні з ними обговорити, заявити, які галузі ми бачимо пріоритетними, попросити допомогу саме цій галузі і так далі.
Ну добре, а в цьому контексті.
Створити умови, щоб туди ті ж інвестори приходили, якісь податкові стимулювання і так далі. Ну це класика, всі економісти знають, як це робити.
Добре, в цьому ж, в цьому контексті вже десь понад дванадцять мільярдів доларів отримали кредиту від ем ве еф, там під три відсотки річних на десять років. Куди ці гроші йдуть?
Ну, ці гроші, як нам каже влада, йдуть на підтримання золотовалютного резерву держави Національного банку. Разом з тим, от якщо б ми визначили певні галузі, да, ми могли б оці міжнародні фінансові кредити саме на розвиток цих галузей економіки, реального сектору направляти, щоб вони стали таким локомотивом, коли одна галузь може потягнути іншу, третю, і поступово почне розвиватися економіка. На жаль, от поки що ми цього не, не спостерігаємо. На жаль, йдуть таким шляхом, що треба взагалі ліквідувати будь-яке державне майно. Наші реформатори, і ви ж бачите, весь час вкидають ці програми приватизації, щоб вже доприватизувати залишки державного майна, яких вже там майже десять відсотків залишилось. І от вже ви бачите, нова програма, уряд подає законопроект десятого серпня, щоб приватизувати всі державні морські порти. Ну, це, я не знаю, наскільки це відповідає національним інтересам, бо в всіх європейських країнах основні порти – це державна власність, це стратегічні об'єкти.
Ну, а з іншого боку, ну, а з іншого боку, пане Андрію, а з іншого боку, тоді всі ці збиткові підприємства, я не за порти зараз кажу, а ті, які дійсно є збитковими, стануть головним болем саме приватних власників, а не держави. І якщо людина вже це купила, значить вона його б мала б розвивати, інакше який сенс?
А ну тут треба розібратись, чому саме це підприємство державне збиткове. Чи тому, що його навмисно доводять до банкрутства, щоб потім купити власність, яка реально вартує мільярди за один долар.
Андрій Павловський. Ми говорили про економічну ситуацію в Україні. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.